Добрий день. Сьогодні я вам покажу Solis 15 кВт, сонячна станція, яка буде сонячною станцією по весні, а зараз це автономний будинок, який живиться віддалено від мережі 0,4 кВт. І він підключений там до внутрішніх мереж домогосподарства, але дуже віддалений, відключають електроенергію. І тут ми змонтували систему накопичення зараз, а в майбутньому це буде повноцінна сонячна гібридна станція на базі Solis. Solis 15 кВт, низьковольтажний по стороні акумуляторів. Зараз ми запускаємо систему на 5 кВт акумуляторі. Що цікавого, які проблеми, що новенького. У Solis у всіх є підключення до генератора. Отакі гарні підключення до акумулятора. Все дуже так якісно зроблено. Складні налаштування, якщо порівнювати з Deye, з якою не всі там розібралися. Solis ще цікавіший, але налаштувань більше. Дуже багато режимів можна створити, можна там заряджання, розряджання, то, що там зараз всі мріють, як там налаштувати дуже гібко інвертор. Тут таке реалізовано, він багато акумуляторів розуміє. Ми стикалися, там трошки були якісь проблеми, але він на щось може скаржитися, але не виключатися. Ну і тут ми вже попробували перенавантажити його, то він так адекватно відмикає мережу, чекає трішки часу і вмикається знову. Моніторинг. Моніторинг дуже адекватний, якісний, зв'язок там нормальний з серверами, налаштування, ну, дуже гібкі налаштування і дуже багато інформації з приводу живлення та електричних характеристик. Покажемо там ще детальніше, я розберу моніторинг, подивимося, що там буде і як. Іде свій модуль Wi-Fi, можна до нього під'єднати провід Ethernet, якщо він є, або зробити Wi-Fi. Все налаштовується практично зрозуміло і достатньо швидко. І також ми спробували нові шафи. Вони дорожчі, але значно якісніші. Ми використовували Yeti, І з ними не дуже якісно, ну як не дуже вдобно їх розбирати, збирати, коли треба щось переробити, відкривати. Тут такі дуже цікава система його збору. Він збирається дуже добре і його не ламає, він діагоналі не міняє, коли його до нерівних поверхень монтуєш, і шкаф остається все одно рівний. Ну і такий взагалі дуже такий дебелий. Ну, як завжди, ми тут розташували поки зараз під'єднання зі сторони змінної напруги, вхід інвертора, вихід і перемикач навантаження. Ось взагалі така станція в майбутньому буде налаштована, тут ще побудовано 10 кВт сонячних панелей. І ми розраховуємо на дуже непогану автономність у літній та й весенній період. Тому Соліси поки дуже такі непогані інвертори. Ось так у нас виглядає інвертор в закритому вигляді. Отак ми робимо. Наліпки у нас є, принтер спеціальний. Так, війшли до будинку. Чорна гофра, здебільшого це копис, зараз це франкіш буває. Такий інвертор для 15 кВт, він дуже такий немаленький, невеликий. Так, в нього активне охолодження, але чому Solis так вирішив, я не можу нікого критикувати. І отакий великий екран в нього. Дуже інформативний. Можна подивитися дуже розгорнуто параметри самої станції. Є тут аварійні режими і параметрування там стандартне та професійне. Зараз ми ще не під'єднали інвертор до інтернету, бо трішки є проблеми з Wi-Fi, не дістає. Отак от підключення акумулятори, змінний струм, окремий вхід від генератора, трансформатори струму. І ось так це виглядає. У цього вже є кнопка вмикання, у 30 кВт такого не було, а от такий от є. Ну і звісно, що мені подобається, ручки в них у всіх є. Тому така непогана система. Зараз ще подивимося акумулятор, який ми тут поставили тимчасово, бо буде ще 14 кВт Dyness Power Brick на 14 та 4 кВт. Так, ну це стандартний Dyness, але в нього з'явилась така буква D цікава. Стандартне підключення. І є навіть наліпка про те, що він може підігріватися ось.
Це щось новеньке. Постачальник каже, що може все працювати, підігрів вмикається автоматично. Ну і ось такий тут ми сховали вхід до шафи. Така шафа була зроблена трішки до нас, але там під'єднали, взагалі-то все гаразд. Річ на системі 15 кВт ми сьогодні змонтували замість 5 кВт акумулятора. Зараз тут буде стояти Dyness на 4,4. І в ньому є підігрів. Свій Wi-Fi, так акуратненько. Навіть колеса є. Ось такі. Зараз ми разом подивимося, що цікавого тут у Соліса моніторингу. Оце станція ставок, це там у нас 15 кВт і наразі 14 кВт годин акумуляторів. Там взагалі-то не дуже велике навантаження, як ви можете бачити. Так, на вражій мові, але ж ми, українці, розуміємо вражу мову. Тому не англійською, а вже російською, і достатньо такий непоганий переклад. Тому можна бачити і аналізувати графіки споживання. Отут от ми можна побачити такі зниження ємності, але насправді це ми змінили акумулятор з 5 кВт на 14,4, тому він заряджався протягом усього періоду, коли була електроенергія в селі. І ось видно, як він в два етапи заряджає акумулятор, бо тут більше, тут потім стало менше потужність заряджання. Ну і взагалі-то не дуже велика потужність споживання, 245 Вт. Інформативно, мені подобається, як зроблено, гарно. І в телефоні воно відображається десь також. Макет, інформація загалом, пристрій. Нема у нас попереджень. Можемо зайти в пристрій, це може бути цікаво. Ми заходимо в сам пристрій. Ось. І тут у нас є дуже багато цікавого. Ми можемо вибрати декілька параметрів. Угу. Це у нас система лише акумуляторна. Тому, може, подивимося на три токи, як вони змінювалися протягом. Ага, трифазна потужність якась є, навантаження.
Так, він може вибирати серед двох параметрів загалом мережа або інвертор, але потім, от якщо нам захочеться акумулятор, ні, ще показую. Мощність батареї. Да, дуже багато параметрів, інформативно. І взагалі є налаштування інвертору. Так, окей.